Мелешко 1-0. 1-0 стає рахунок. І Old Boys повели в рахунку. Ось так. Олександр Семенченко свою команду зараз міг стати рахунок 2-0. Я думаю, без складів ми обійдемося. Тут так гаряче у нас. Відразу команди. Дійсно, початок центрального протистояння дуже класний. Зараз лідер під тиском знаходиться. Ілляшов! Поперечина. Не потрібно лідеру приходити в себе, тому що бомбардира станом на сьогодні чемпіонату. Похотнюк тут в відборі. Басалкевич. Зараз Басалкевич створює момент і Басалкевич забиває. Ну ось він, один із лідерів своєї команди, Дмитро Басалкевич. Робить бомбардира станом на сьогодні чемпіонату. Похотнюк тут в відборі. Басалкевич. Прямо не вдало. Шерех. Шерех з лівої. Костюк на кутовий. Не вдало. Семенченко забирає. Окунь. Передача на партнера. Момент. І м'яч в воротах. Забиває там Вітковський. Рахунок стає 2-1. Ну, ось такий неприємний. Вдало. Семенченко забирає. Ось так відповідає чинний чемпіон минулого сезону. Команда «Lider» відповідає забитим вже другим голом ворота Old Boys. І попереду підопічні Карлоса Хіменеса. Тут момент, Мелешко 2-2. 2-2, ну події у нас змінюються дуже швидко. Ось так відповідає чинний чемпіон минулого сезону. Команда «Lider» відповідає забитим вже другим голом ворота Old Boys. І попереду.
Розіграв гравці лідера. 4-3 по фолам. У нас 4 фоли у лідера. Тут Мелешко набирає швидкість. Мелешко влучає свого добивання. Атака продовжується Old boys. І м'яч сітці. Владислав Мелешко забиває. Третій гол. Рахунок стає у нас 3-2. Розіграв гравці лідера. 4-3 по фолам. У нас 4 фоли у лідера. Тут Мелешко набирає. Ну, перший тайм у нас потроху підходить до завершення. Перехоплення лідера. Пугач. Пугач з лівої. Кутовий удар. Лідер буде виконувати, поспішає там перший тайм відверто. Сподіваємося, що другий тайм подарує не менш захоплюючі емоції. Тут Басалкевич не вдається пробити. Перехоплення Мелешко. 3-2 вихід. Мелешко низом. М'яч сітці. Ну, Мелешко оформлює хет-трик в цьому поєдинку. Владислав Мелешко 4-2. Перший тайм відверто. Сподіваємося, що другий тайм подарує не менш захоплюючі емоції. Тут Басалкевич не вдається пробити. Перехоплення Мелешко. Мелешко проти Басалкевича. Знову боротьба. Мелешко втікає. Момент. Іляшов. Добивання Миленка. Миленко вище воріт. Момент у Old boys. Цим ударом. Мелешко, Семенченко там в стінці. Три гравці лідера. Пробиває Мелешко, влучає стінку. Момент і забиває Мелешко. Рахунок стає 5-2.
Мелешко, передача на Соболяка не проходить. Семенченко. Бойса. Басалкевич. Кучерявий проти нього. Прокидає. Похотнюк чисто в захисті грає. Тут класно в підкаті гравець лідера. Можна грати. Момент і м'яч сітці. Забиває зараз гравець лідера. Капітан. Коч. Передача вперед. Мелешко невдало. Момент, Якубець можна забивати. Семенченко рятує. Атака далі продовжується. Підбирання. Ну і зараз тут Пугач дограє. Вибачається. Ну і зараз Мелешко проти Семенченка. Рахунок може стати 7-2. Отже, Мелешко. М'яч сітці. Забиває Мелешко, 7-2 стає рахунок. Ну сьогодні Мелешко on fire. Мелешко топ цього. Ну і зараз Мелешко проти Семенченка. Рахунок може стати 7-2. Бити супернику. Зараз аут. За боковою Басалкевич праворуч. Пугач пробиває. Відбивання, добивання. М'яч сітці забиває Онищук. Максим робить рахунок 7-3. 7 бити супернику. Зараз аут. За боковою Басалкевич праворуч. Пугач пробиває. Танеться. Пішов, закидає вперед. Тут Шерех проти Якубця. Ну, зараз заганяє він Басалкевича, той встигає таки дістати м'яч. Басалкевич! Кутовий.
14 секунд. Басилкевич з лівої. Костюк на місці. Костюк, ворота порожні. Можна грати. 5 секунд.
Так останавливать меня? Не-не-не, давай, Вадим, бери, бери, Вадим. Все.
І на цьому поєдинок завершиться. 7-3. Перемагає команда.